Доброго дня, копаюсь на городі. Називається рубрика «Що можна знайти на городі?». Ну, познаходив разних железяк, саме більше алюмінію. Ну, тут такий йду і попався такий сигнал хороший. Щас копну, подивлюсь, що там. Так. Називається рубрика «Шукаємо разом». Ага, десь тут. Щас будемо дивитися. Нема. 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 Наверно. Нема, наверно, ну що. Ага, отут. Отут. О, в оцій грудочці. Ага, нема. Ух ти. Дивіться. Опана, дивіться, як красиво розкрилася монетка. 10 копійок, 1925 рік. Серебро. Білончик. Клас. Це перша знахідка сьогодні така. А так в основному алюміній да разний мусор. Так що дякую за увагу. Дуже приємна знахідка.